Українська література, Франко, Тарас Шевченко – це видатні фігури, також Леся Українка, Костенко Ліна, вчимо літературу України.
Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова, і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як читати Марка Вовчка. Тема нашого уроку – тема народного життя в повісті «Інститутка» Марка Вовчка. На минулому уроці ми з вами вже почали розмову про Марію Вілінську, яка працювала під псевдонімом Марко Вовчок. Про емансипацію, жіночий рух за права. Ми згадували про жінок-авторок, які мали чоловічий псевдонім, зокрема, як Марко Вовчок. Ми говорили про те, що Марія Вілінська вийшла заміж за Опанаса Маркевича дуже рано, в шістнадцять років. Завдяки йому вона вирвалась із тітчиного дому в якесь інше вільне життя. Завдяки Опанасу Марковичу вона вивчала українську мову, збирала фольклор та познайомилась з Пантелеймоном Кулішем. Пантелеймон Куліш розгледів у Марії Вілінській талановиту авторку. Саме він допоміг видати народні оповідання. Саме він був першим редактором. Вона подорожувала по Європі, але не з Пантелеймоном Кулішем, а з Іваном Тургенєвим. Вона познайомилась з Жулем Вернем та іншими митцями того часу. Вона була авторкою української, російської, французької літератур водночас. Вона була Моцартом любовних історій. Саме так її називав Віктор Домонтович, саме завдяки її любовним пригодам та чоловікам, які були захоплені нею. Іван Франко писав, що хто читав українського Марка Вовчка, той, хоч би який запеклий теоретик він був, напевно, стоятиме під впливом чару й розкішності його чудової мови. В московських творах Марка Вовчка на дивне диво зовсім навпаки. Мова ординарна, безбарвна, неорганічна, мішанина людової великоруської з мовою канцелярії та школи. Так і чуєш, читаючи ті оповідання, що вони наче переклади з якоїсь іншої мови, рідної і натуральної мови авторки. Тобто не російська мова, мова, з якою вона зростала, була її рідною, вірогідно, для творчості, а саме українська, наскільки органічно вона писала українською мовою, наскільки вона віртуозно нею володіла.
Ми говоритимемо від сьогодні про текст «Інститутка», про повість «Інститутка», який вийшов тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Було дві версії цього тексту – україномовна і російськомовна. Україномовна мала присвяту Тарасу Шевченку. Пригадуєте, на минулому році ми з вами читали поетичний текст, який Тарас Шевченко присвятив Марку Вовчку, де він каже: «О, моя доню, нарешті наша література побачила пророка, якого йому так не вистачало». Починається «Інститутка» з того, що події відбуваються в домі старшої пані, на яку працює дуже багато кріпаків. Зокрема, і Устина, головна героїня, оповідачка твору, який ми читаємо. І от тяжко їм, важко, цим кріпакам, бува лихо, що плаче, а бува, що й скаче, то так і моє лишенько. То мені сумно, то мені весело. Якби мені за кожною бідою моєю плакати, досі б і очі я виплакала. Устина спокійно ставиться до життєвих викликів, вона їх приймає і поступово долає. Так, іноді робота на пані дуже важка, і вона навіть стає досадною. За мене то вже в дворі жили ми спокійненько. Одно було горе, що з двору й ступити не пустять, що потрібно постійно перебувати на одному місці, не можна нікуди вирватись, ні з ким поспілкуватись, ніде погуляти. Весь час ми замкнені в цьому просторі. А окрім цього, докучає було та робота, докучає, набридає робота, що ж пече, гаптувати, тобто вишивати, прясти, робити різну роботу, яку змушує робити пані. Та що врадиш? Таке життя. Аж тут починається передчуття чогось іншого, якихось великих змін. Це було передчуття приїзду внучки пані. У старої пані не було роду, окрім мала собі онучечку. У Києві обучалась у якомусь там, от коли б вимовити, інституті. Інститут благородних дівиць, інститут шляхетних панянок. Навчальний заклад відкритий в тисяча вісімсотих роках в Києві. Сьогодні це Жовтневий палац. Власне, там навчалась не лише героїня твору Марко Вовчок, але й багато інших авторок, про яких ми говоритимемо пізніше. Було частенько до старої листи шле, а стара ті листи щодня вичитує, і поплаче над ними, і посміється, коли пише онучечка, щоб уже приїздити до неї та додому забирати. Подобались пані ті листи, це була для неї розрада. Як живе внучечка, чим вона живе, як вона навчається, в яких умовах? Мати Божа, увесь будинок зворухнувся. Білити, мити, прибирати. Панночки, сподіваюсь, панночка буде. У передчутті панночки був весь дім. З одного боку, це була велика напруга для всіх, ніхто не знав, чого чекати від тієї панночки. А з іншого боку, передчуття, щось нове, якась свіжа кров приїде, зараз щось зміниться. Старша пані постійно посилала туди за хату для того, аби дивитись на дорогу, чи не їде панночка. І це було радістю, можна вирватися з цього будинку І от десь походити, хоча б трішки. Квіток було назриваєм та позаквітчуємось. А що ще робити, поколи йдемо через поле? Адже молоді дівчата і хочуть виглядати гарно. Як молоді, та до самого двору тими вінками величаємось. А ступаючи в двір, схопимо з себе, позакидаємо. Та так було жалко тих вінків кидати, так жалко, так їм хотілось краси, побути красивими, мати красу поряд з собою. Але з'являється панночка і починає їй догоджати старша пані. Чому вона боїться онучки? Чому вона боїться їй не догодити? Та, мабуть, тому що дуже вона її любить, дуже цінує. Для неї велика радість, що от внучка приїхала. А в тому пансіоні, де внучка навчалась, було заплачено великі гроші за те навчання. Тому бабуся сподівалась, що внучка зараз ділитиметься знаннями, навиками, не лише співами й танцями. Ох, бабусечко, і морено, і мучено нас, та все дурницею, все не, не те нас вчили. І те вчи, друге, і десяте, і п'яте, то вчи, та то вчи, та й то вчи. Нащо мені те знати, як по небу зорі ходять, або як люди живуть поза морями, чи в їх там добре та, чи в їх там недобре там, аби я знала, чим мені себе поміж людьми показати. Тобто онучка знецінює знання, отримані в пансіоні. Чи це важливо знати, як змінюються зорі і місяць? Чи важливо знати, як живуть люди в інших країнах, там, за морями, десь далеко? Який в них побут, які в них звичаї, які традиції? Мабуть, що варто, адже це частина освіти, це частина необхідних знань про світ, навколишній світ. Можна дивитись на нього вузько, крізь маленьку дірочку, і бачити лише свої співи і танці, а можна відкрити для себе широкі горизонти можливостей, нових знань, відкриттів, адже це цікаво, як функціонує світ, як він змінюється, які в ньому барви. А як же часом хто в тебе спитає, як там тії зорі по небу ходять або що? Бабуся переймається, чи зможе себе внучка гідно показати. Люди й осудять зараз, вчилася та не тямить. Що відповідає панночка? Та що се ви, бабусю, та се я тільки вам призналась, що не знаю, а чужі з роду того й не домишраються, хай хоч цілий день питають. Я зо всього викручусь, і ще й їх оступачу, тобто їх ще й осоромлю. Он як, бабусю, хочете, я вам заспіваю? Слухайте, і починає панночка співати. І все співи та співи, їй би схитрувати, їй би піти якимось легшим шляхом. Навіть для себе вона не бачить перспективи в тому, аби знати щось нове.
Її зашореність її, мабуть, влаштовує. Купіть мені, бабусечко, по новій моді убрань хороших, просить панночка. Що ж відповідає на це бабуся? Про це не турбуйся, дитя моє, буде в тебе всього. Ти в мене будеш царівна над панночками. А дівчата виглядають і дивуються, чого ж там панночки не навчено? А виявляється, найбільше її навчено туманити, найбільше її навчено обманювати, хитрувати, відхилятись, вихилятись. І панночці потрібна якась помічниця, і пропонує їй бабуся обрати когось поміж тих дівчат, які є в домі. І обирає панночка, звісно, Устину, головну героїню, оповідачку. І запитує панночка Устину про те, а що ти вмієш? Чи вмієш ти так зачісувати, так вбирати, те робити, це робити? І з'ясовується, що нічого з цього Устина не вміє, але вона може навчитись. І бабуся каже про те, що треба ж, голубко, каже стара, її на розум навчити. Все дурні голови, я скажу те, ти що друге, то й вийде з неї людина. Ми їй якось порадимо, і, можливо, вийдуть з неї люди. Але з неї вийде людина з Устини чи працівник? Хто їм потрібен? Безумовно, йдеться не про людські якості, а про працівника, про помічницю, яка вміє заплітати, яка вміє прасувати, яка вміє одягати, розбирати і робити всі необхідні речі. Устину обурювало, що говорила бабуся і панночка так, наче про коней. Ой, Устечко, журяться дівчата, як воно тобі буде, що ж вона така непривітна? А що ж, кажу дівчата, журбою поле не перейдеш. Тобто, якщо ти сумуватимеш, то ти цим поле не перейдеш, потрібно просто вставати і йти. Та й от долі не втечеш. Яково буде, побачимо. Ситуацію з панночкою і потребу їй прислуговуватись Устина сприймає не як проблему, а як задачу, яку необхідно вирішити. Не як проблему, яку необхідно здолати, а як набір завдань. В цьому, власне, її мудрість. Вона розуміє, що від долі все одно не втечеш, і потрібно побачити, як воно все складеться. Потрібно просто робити свою роботу, бути добрим працівником. І от настає вечір, і дівчата кличуть: іди до панночки розбирати. Розбирати панночку – це означає готувати її до сну. Готувати, знімати з неї весь одяг, розплітати, причесувати. І з'ясовується, що Устина нічого з того не вміє. І панночка починає злитись, що якась недоладна в неї помічниця. Панночка лише зараз злиться. Далі буде гірше. Наступного дня ранесенько прокинулась наша панночка, умилась, прибралась, оббігла всі будинки, весь двір, і в садку була така веселенька. Дома, я каже, дома, усе мені вільно.
Є Устина, для якої цей дім – це в'язниця. Вона не може звідти вийти, вона залежить від поміщиків, вона залежить від їхніх забаганок, розпорядку дня та й, власне, від самої панночки. І є панночка, яка нарешті опинилась вдома, яка відчуває цей дім як свою власність, цих людей як свою власність, і от в цій свободі вона купається. Тож одна з них перебуває в волі, а інша у неволі. Перебирали бабуся з панночкою гардероб, і панночка питала бабуся, а коли ж можна буде вдягнути атласову сукню? А бабуся й каже, що коли ти заручишся, тоді й вдягнеш. І от дивно, а чому вона вже стільки часу тут вдома, а женихи, а свататись досі ніхто не приїздить. І от вони починають з'являтись поступово, ці князі та пани вельможні. Було, як весіллю зовсім приберуться, і будинки поставляють кам'яні, і коней воронних позапрягають, аж лихо. Пересипають такеньки, пересипають, а панночка й зітхне, що в них досі нікого не було. І от вони починають з'являтись. Паничів, що то в нас перевернулось, аж роєм коло нашої панночки звиваються, так, як ті ж джмелі гудуть. Обійшла либонь їх усіх, кого словами, кого бровами, вона до кожного підступалась, кожного розглядала, одного на здоров'я любенько питає, другому жалиться, що й без чогось їй сумно та дивно, котрого коло себе садовить. Вона з кожним по-своєму спілкується. Бідахи розкохались, аж зовсім подуріли. Вони сохнуть, вони люблять, вони бачать в ній прекрасну панянку. День у день наїздять до нас, одно одного попереджаючи та зизим оком накриваючи сірими поглядами. Чи ж вона так всім до душі припала? Чи вона настільки гарна? Чому вони сюди їздять? В чому загадка цієї панночки? Бо, бач, нема їм чим у світі розважитись. Солодко з'їсти, п'яно спити, хороше походити, а більше ніяких в тих панів немає розваг. Таке їхнє бідне життя цього панства. Не можуть вони ніяк розважити себе. Потроху та помалу усе панночка на свій лад перевернула. Життя і господарство. Якщо до приїзду панночки маєток жив за устроями старшої пані, так було непросто працювати. Але старша пані була доброю, милостивою до свого колективу, то панночка починає всіх брати в лещата, контролювати і вказувати, кому, що і як робити. І кожен, хто робить свою роботу недобре, а роблять свою роботу недобре усі, вона їх безпощадно карає. Нас, дівчат, усіх гаптувати посадила, сама й учить та раз по раз набігачи шиємо. І обідати йдемо, то вона хмуриться й свариться. Не подобається панночці, що її Робочі обідають. Далі вже щодень, то вона сердитіша, вже й лає. Часом щипне або штовхне стиха. Та й сама почервоніє, як жар, засоромиться, поки ж тільки не звичилась, а як оговталась, обжилася, то пізнали ми тоді, де воно в світі лихо живе. Щойно панночка прилаштувалась спершу словом, потім щипнула, а потім її дії ставали все жорстокішими і жорстокішими. Пригадуєте, чи ми читали, як панночка забороняє бабусі в'язати? Вона каже, бабусі, аби та відклала це плетиво, бо цією ж спицею може і око виколоти. Це просто погроза. Чи панночка дійсно могла піти навіть на таке? Починається конфлікт між Устиною і панночкою. Панночку все не влаштовує, і вона починає Устину буквально душити. Устина відчуває її холодні руки, непритомніє, потім лягає кілька днів, тижнів, хворіє навіть. За цей час панночка могла би взяти собі іншу помічницю, але вона цього не робить. Чому? Просто вона розуміє, що вона має повну владу над Устиною. Устина хворіє, і дівчата приходять з панщини, не просто працюючи на панщині, приходять і кличуть Устину, що панночка хоче, аби ти йшла і працювала, що ти тут лежиш, що ти ледащо. Лежу сама усі на панщині, лежу та й думаю, таке молоде, а таке немилосердне, Господи. Замислюється Устина над тим, звідки в панночці є ця жорстокість, звідки вона проростає, де її коріння, де її джерело цієї жорстокості. У хаті холодок і тихо, стіни білі й німі, я сама з своєю душею. Вітерець шелесне та прихилить мені у віконце пахучий бузок. Що ж відбувається, коли Устина нарешті залишається в хаті сама? Вона слухає тишу і вона помічає природу навколо. Це єдиний епізод тексту, де в принципі з'являється природа. Опівдня сонячний промінь гарячий перекине через хату, ясну стягу трепещущу перекине свій промінчик, наче мене жаром обсипле. Душно мені, дрімота, сну немає, так усе сама самісінька зі своїми думками, як у світі жити. Рада була, Боже мій, як рада, коли зашумить садок, стемніє світ і загурчить дощ об землю. От чую, щось затупоче регінт і гомін. І тут до мене в хату всипає зграя дітей. Вони веселі, вони вітають мене, вони радіють мені, вони співають «Зійди, зійди, сонечко, на попове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко». Це єдиний епізод такої великої, справжньої, світлої радості в цьому тексті, погодьтесь.
Чому було потрібно йти до панночки? Бо панночка не могла без Устини. Устина була в очах панночки справжнім ледащо. Вона була лінивою, вона просто не хотіла працювати, а не занедужала. Вона не може себе погано почувати, поки панночка їй цього не дозволить. Коли робітницям стає легше, їм стає легше тоді, коли до панночки приїжджають якісь чергові женихи, кавалери, і вона зайнята ними. Стара пані називає їх собаками, їх така велика кількість. І от з'являється якась інтрига, бо всі ці пани не підходили панночці. Вже давненько панночки приїжджі переносили, що який то вже там лікар полковий хороший, і брови йому чорні, і уста рум'яні, і станом високий. Дуже він гарний. І панночка розуміє, що хоче вона познайомитись з цим лікарем, хоче вона його побачити. Бабуся каже панночці, що це злидні, біднота. Лікар, він же не має достатків, навіщо нам такий наречений? А паночка стала на пню, вперлась, каже, лікаря мені, лікаря. Ну і от поїхали раденькі, що дурненькі до неї різні гості. Вона вимагала лікаря. І от вона захворіла, вона вся вбралась в гарний одяг, красиво лягла і занедужала. І чекає, що прийде до неї лікар. І от лікар, зрештою, до неї прийшов. І от вони посміялись, поговорили, і лічив, лічив той бідаха, та й закохався. Стара пані, звісно, мучилась. Не подобалась їй цей союз, не подобалась перспектива цього союзу. Але як ви мені, бабуню, на перешкоді станете, умру. І не гомоніть, не одмовляйте, змилуйтесь. Панночка завоювала того, хто подобався всім. Він був гарний, він був статний, він був високий. Вона сама собі купувала різні подарунки і розповідала своїм подружкам, наче це він їй одарував. Вона діставала зі скрині гарні тканини і показувала подругам і казала, що це мені мій наречений подарував. Вона хизувалась цим. Але в певний момент вона засумувала. І лікар питає, чому ти засумувала? Скажи мені, правденько, скажи. Поберемось, говорить вона йому, а як жити з тобою будемо? Вбого. Будемо ми з тобою жити в бідності. Нарешті вона зрозуміла, що нібито є гарний чоловік, але ж він не багатий, але ж він без достатку. От що тебе журить, серденько, нащо ж нам те є панство, багатство, коли буде наше щастя красне, а наша доля весела, коли добре бути вдвох. Чи радісно бути з милим? Будь-де, за будь-яких умов. Мабуть, було би радісно, та не панночці. Любила вона його, та якось чудно любила, не по-людськи. А як вона любила? Якоюсь своєю любов'ю, панською. От, наприклад, він хоче води напитись, а вона йому каже, не пийте, не пийте. А чому не можна пити? Я не хочу, не пийте.
Та коли ж я хочу пити? Але я не хочу. Чуєте? Не хочу. Вона не хоче пити. Це означає, що ніхто не має пити. Навіть він. І коли вже так гляне, чи всміється, що він послухає. Коли той розгнівається, одвертається від його, не говорить, він уже й перепрошує, благає, ледве не плаче, аби все догодити їй, догодити тій панночці. Чи було життя панночки приреченим на бідність? Звісно, ні. Адже бабуся віддала їй маєток в Дубцях. Вона сказала, тут в Дубцях ти будеш господарювати, ти будеш головною хазяйкою і зможеш робити все на славу. Будуть в тебе гроші, бо звідки гроші? Від господарства, звісно ж. І панночка аж розцвіла, бо вона зрозуміла, що зможе керувати. І пропонує своєму нареченому, що ми ж будемо з тобою керувати разом. І тут він щось запідозрив. Вона йому каже, ти згадай, серце, які дубці дохідні. І він зрозумів, що, мабуть, лише в достатку справа, мабуть, їй лише про дохід, про гроші йдеться. Хіба ти не захочеш зі мною хазяйнувати? Звісно, він захотів би з нею хазяйнувати, але він лікар. В нього інші завдання, в нього інше призначення в житті. І от вони починають готуватись до весілля. Як у казані кипіло. Було тоді нам лишко тяжке, було їм надзвичайно тяжко, бо таке наше діло, хоч панам добре ведеться, хоч їм горе йметься, а нам однаково, як би не було панам. Нам, кріпакам, кому весілля, а курці все одно смерть. І от вони подружились, починають вибиратись. Звісно, Устина їде разом з панною до хутора, їдуть вони довго, вони заїжджають в місто. Устина хотіла піти пообідати, але панночка її не відпускає. Пан намагається бути добрішим, але він піддається постійно під цей вплив панночки. Гляди ж, каже пані, як не будеш по-моєму робити, то вмру. Така погроза. Вона погрожує йому, що вмре, якщо він не робитиме за її порядками. А вона злиться, що він має добрі стосунки з тими, хто там на хуторі живе, з цією прислугою, з цими кріпаками, що він з ними по-людськи спілкується. І старенька бабуся, яка не відразу відгукується на крики панночки, теж їй не догодила. І от Устину кличуть обідати до решти робітників. І вона розуміє, що мусить попросити у панночки дозволу, бо якщо панночка не дозволить їсти, то Устині їсти не можна. Так вона знайомиться з Прокопом, з Катрею, з Назаром, з їхньою дитиною. Та не такий чорт страшний, як намальований, каже Назар. Чого лякатись? Треба перш роздивитись. Устина ж знає, що панночка – це монстр. Садист і монстр. Люди прокидались і лягали плачучи, проклинаючи. Усе прагнула по-своєму молода пані, і з усім роботу тяжку, усім лихо пекуче й знайшла. Вона не могла заспокоїтись, всі їй не могли догодити. Спершу люди на пана вповали, вони сподівалися, що він зможе якось вплинути на неї, але він виявився слабкодухим чоловіком і тільки їй догоджав.
Отже, сьогодні ми поговорили про повість «Інститутка» Марка Вовчка. Ми поговорили про те, що російський переклад зробив Іван Тургенєв, про долю Устини і долю панночки. Панночка вийшла заміж, вони переїхали з чоловіком на хутір. І що ж сталося далі? Як склалась доля героїв, ми поговоримо з вами вже наступного разу. Тож поміркуйте, чому саме цей твір письменниця присвятила Тарасу Шевченку? Я чую дзвінок. Це означає, що наш урок закінчився. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!